Доброго часу суток вам всім! Сьогодні, як завжди, з вами я. І сьогодні я вам покажу, як закинути відео в iTunes і загрузити його на свій iPhone. Перше, або iPod, що у вас там є. Так, заходимо в фільми, телешоу, там нема різниці, куди ви зайдете. Нажимаємо файл і додати файл в медіатеку. І вибираємо свій файл, який ви хочете загрузити. В, мою, в моєму випадку це відео, я там його вже загрузив з інтернету. Так. І все. Відео в нас вже є в Apple Store. Тепер ми шукаємо між вкладками. чотири хвилини. Телешоу, фотографії, телешоу, фільми. Так, синхронізувати фільми. І це ми. О, і вибираємо, що ми хочемо синхронізувати. Я хочу синхронізувати оце. Все, ми вибрали і застосувати. Ми чекаємо. Готуємося до синхронізації, очікування на застосування. І все, ми застосовуємо це відео або скачуємо його на свій iPhone, або iPod, або що. В моєму випадку це iPhone, я буду казати, що це iPhone, мені так буде зручніше, я буду плутатися. І ви будете плутатися. Так. Так, зараз я провірю. Так. Все, відео є. Так. Все. Відео загружене, я провірив. Пробуйте, не здавайтеся, вчіться на своїх помилках. З вами був, як завжди, я. До побачення.